Так, добрий вечір, мої красотулечки, добрий вечір, мої ріднулечки, хлопчики та дівчатка. Я вже їду на ноготочки, время 17:25. Я заїхала, покормила собачок, погралася. Їду на ноготочки. Так, хорошенькі, сьогодні були з мамою в Протопоповці у Віталія. Дивіться, в неділю він не приймає, в суботу. З 9, я думаю, до 5 години він є. Телефончик, якщо вам буде потрібно, я вам потім скину, або, напевно, я поставлю цей телефон під роликом, тому що багато хто питає, дівчатка, ну я не знаю, мама каже: "Світа, та як це було, я там пів минути?" Я кажу: "Мама, як ти хотіла?" Я тільки лягла, сказали вставати. Кажу: "Ну все." Ви знаєте, він мамі сказав все то, що говорить рентген. Абсолютно. Да, воно, звісно, все вже, знаєте, як з возрастом ми не обращаємося в больниці, воно трошки вже десь застояно, десь залежано, десь вже воно. Але все одно ніколи не пізно щось робити. Так що результат буде хороший. Понятно, що закритий переїзд, я з вами буду говорити. Ви знаєте, я люблю з вами, з розумними людьми, говорити 24 на 7. Я б з вами говорила абсолютно все, понімаєте? Тому що рубрика "Давайте поговоримо про все", це з вашою Базаренко, тому що я починаю за одне, заканчую другим. Що вспомнила? Значить, про цього Віталія Протопоповка, дівчатка. Адресу я вам не скажу, там треба заїхати до магазину, потім їхати прямо і звернути вліво. Але я лишу номер телефону, дівчатка. Я хочу вам сказати, я ж кажу, мама моя каже: "Свята, та як це, подожди, пів минути я полежала і все." Я кажу: "Да, мам." Та що він мене три рази нажав? Кажу, так мене теж він один раз нажав, та що робити, кажу. Але все хорошо, ще повезу маму в понеділок. Ну, ще, напевно, мама не думає, що мама вже каже, в понеділок я додому. Я кажу: "Хорошо, да, хорошо, мама, да." Але що в понеділок мама додому я не поїде, тому що, я думаю, раз за 4-5 мамі треба буде поїсти, а то й 10. Так що моя мамулечка хай не спішить. Так що, мої хорошенькі, день сьогодні тако пройшов нормально, потихесенько, дякувати Богу, ви знаєте, дякувати Богу за кожен день. Я завжди говорю, день лучше, день хуже. Сьогодні така, знаєте, як субота. Нема такого, що прям така толпа була. Трошки є, трошки немає. Слухайте, ну, ви ж пойміть, я ж теж логічно розумію. Ікру, це ж не картошка, не хліб, це не, знаєте, не продукт першої необхідності. Але рибулька, рибулька, колбаска. Рибулька це взагалі, вона у нас тако, фу, ви самі бачите. Я утром показую 5, дві муха залетіла. Де ти взяла? Нормально. Муха в машині. А що тут печка вже робить? Вже не кондиціонер, а печка. Я їду зараз на ноготочки. Слухайте, знаєте, які хочу? Наверно, білі зроблю, щось хочу білі. Я друге вам скажу, я вчора пішла в душ. Це ж я знаю, що на педикюр. Я на ногах пообривала всі, дивіться, муха, пообривала всі ногті. Зараз Юля буде рада. Я їй просто облегчила роботу, щоб менше було пиляти. Понімаєте? Да. Зараз вона буде довольна моїми ножками красивими. Так що, мої хорошенькі, їду, зараз зроблю ноготочки, приїду. Дома чисто, все прибрано. Слухайте, я така хазяйка, я хоч сьогодні купила додому гречку. Гречку, рис.
Нема. Чай, мама утром каже, поп'ю чаю. Кажу, мам, хоч тебе огорчити, бо й чаю вдома немає. Нема нічого. Все купила. Все купила. Чай, мама моя, дуже моя мама чай 24 на 7. Пішла, купила 2 кілограми конфет. Чая, такого хорошого зеленого. Там, до речі, на Привозі є магазин у жіночки на развес чай. Ну, такий вкусний. Я взяла зелений з добавками. І, дивіться, муха, ще відкрию вікно. Зелений з добавками взяла і чорний. Мама дуже моя чай любить. Дуже, от просто дуже. Всякі вкусняшки, йогурти. Ну, я думаю, що буде, кажу, мамуль, ну сьогодні вже, вибач мене, будь без чаю, а завтра буде з чаєм. Хороша така дочка, знаєте. А що нема що їсти, є що, а чай для мами чай. У нас вдома гості завжди. Це хто йде на кладбище, йде до нас. Чай це в нас. Уже відкрила вікно, а це не, ну, нормально муха. Слухайте, я в цій каруцькій сидю, як на землі, сидю і ногами тормозю. Але вона така дурна. Мені на то і проще їхати, на той каруцькій більшої. Ця, о, 25 градусів, недаром я сьогодні в футболці. Ну, я почала за каруцьку, заканчиваю за температурою погоди, ви розумієте, да? Ну, я ж вам говорю, набор слов. Рубрика «Давайте проговоримо про все». Ну, я ж люблю поговорити з розумними людьми, розумієте? Да, і цей, що я бігом, а за що я з вами говорила? Нормально, я ж забула. Боже, за що я говорила з вами? А, що в мене ж вдома нічого нема, але вже є все. Чай я взяла дві коробки, бо я коробки взяла. Тихо, бо вже рука труситься. Чай я взяла дві коробки. Взяла всього, всього вкусняшок. А Вовка любить йогурти. Вовка любить йогурти, Вовки йогурти взяла. Клубничка, у нас на базарі теж дівчинка продає ці питьєві, дуже вкусні. Я просто не молочна, але Анюська буде мама, Вовка. Так що, мої хорошенькі, що поїзд іде, я думаю, переїзд вже відкриється, та їду на ногу. Я обычно, якщо стою на переїзді, да, там по телефоні не говорю, я считаю вагони. А ще психую, коли збиваюся, коли не всі посчитала, що і психую. Понімаєте, хоч бери та їдь на того вокзал та пересчитуй їх. Так що, як ви думаєте, якщо я зроблю біленький, буде красиво чи ні? Я думаю, що буде красиво. От захотілося, боже, вони у мене так відросли, а що є время робити? Кажу, ні-ні, Юлічка, їду до тебе на ногті, бо тому що потрібно мені, кажу, помити, голова в мене помита, Свята. Аня ж мені казала, тако робити, та й буде об'ємчик. То я й роблю. Нібито я вам все розказала. Та я взагалі вам завжди все розказую. Я просто люблю з вами поговорити. Мені таке чувство, знаєте, що я говорю сама з собою. А насправді мене ж дуже багато людей дивиться. Слухайте, дуже багато дивиться. Комусь нравлюсь, комусь не нравлюсь. Хтось чомусь посміхається з тої Базаренко, хтось каже, та так їй і надо. Але, мої хорошенькі, не кажіть гоп, поки не перепригнете. Не треба ні з кого сміятися, нікому говорити так їй надо, бо це життя і бумеранг. Ох, може. Бумеранг така штучка, що він, якщо повертається, то повертається і б'є больно. Просто люди радіють, коли можуть бути якісь такі, знаєте, маленькі трудності, і багато людей говорить, отак їй і надо. Що хотіла, то й добилась. Чого ви так? Так нельзя казати. Наоборот, просто промовчіть. Мене жаліти більше всього в цьому житті не люблю, коли мене жаліють. Чесно. Просто якось, напевно, я привикла все життя таке якось Проглотила, улибнулася і пішла. Тому що життя продовжується. Понімаєте? Не все може бути гладко. Десь ми щось недопонімаємо, десь ми щось не почули. Але це все ісправляється. А я людина, яка, знаєте, яка все понімаю. І роблю все, як мені скажуть. Я ніколи не отрицаю, я ніколи не вилазю на голову. Надо, надо, надо подождати, я жду. Надо і... О, тихо, бо считала поїзда, считала, вагони стали. Так що я ще з вами поговорю. Да, допустим, багато в житті було таких ситуацій, знаєте, що коли ми щось хочемо, щоб все було тако, то так не буде. Все одно перед тим должно бути трошки, ну, правильно, правильно. І я це все понимаю. Я всегда все осознаю, я всегда все беру до уваги. І я роблю те, що мені говорять. Я ніколи не пригаю вище крыши. Якщо мені сказали, я роблю. Сказали надо, сказала надо. Сказали не надо. Не надо, значить не надо. Да. Ну, така я, така я. Я ніколи на арапа не лізу. І ніколи не радію, коли в людини може бути, не дай Бог, неприятності. Все добре, життя продовжується. Слухайте, все вирішується, все робиться. Ну, немає, мені кажеться, немає невирішимого. Все рішається, але життя продовжується. Нам потрібно жити, сміятися. І так, я вже рушаю їхати, вже 17:35, якраз щас я поки доїду до Юлічки, та й время буде моє. О, тихо, впереді Волга, щось трошки, мені вже поїхали. Я просто, це не то, що я там щось там вам хочу сказати, я просто висловлюю на свою думку, що, ну, в житті ж не може бути все гладко, ну, правильно? Ну, не може таке, ну, це в апріорі таке не буде. Ну, немає людини, в якої, ні, дай Бог, дай Бог, звісно. Все одно якісь трудності вони є, чи в роботі, чи там, чи в сім'ї, чи, боже мій, я тільки рада, коли їх немає. Ви знаєте, коли в мене дуже багато є знайомих, дуже. Просто я не завжди можу щось говорити. Є такі моменти, коли ми не можемо про них говорити, ви мене понімаєте, да? Є такі моменти, коли я говорю все. Ну, я стараюся говорити все, але є такі моменти, коли просто треба мовчати. І Світулечка ваша мовчить, да. Але я думаю, вам хватає того, що я вам ото ляпаю тим язиком. Ну, а що ні? Я говорю вам. А взагалі я завжди, знаєте, що кажу? Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. Ми живі, здорові. Спати є де, їсти є що. Не обіжені. Батьки живі, дітки здорові, дідушки, бабушки здорові. Це саме головне. А все остальне, робота, там, спілкування, Ну, наладиться. З кимось посварилась, то помирюся, що я завжди сварюся з кимось. Ні, в останнє время не дуже, но я вспыльчива. Оце в мене такий дурний характер. Я дуже вспыльчива. Я можу сказати, а потім подумати. Але я осознаю. Я осознаю, треба вибачитись, я вибачуся. Але давно вже. Ні, чого давно. <laughs> Сварюсь, сварюсь. Не ідеально. Ну, що є, то є. Слухайте, нема людей ідеальних. Ну нема. Ну от плюньте мені в лице. Господи, зараз тут як плюне мені. Так, мої ріднульки, у вас вдома зараз багато роботи, а тут Базаренко того рота не закриє. Ні, я вчора все зробила. Я і пол помила, і пилісос попилісосив. Зараз, ні, Анічка вже посуду вона сложила, бо я стаканчики ставлю в коробки, на що вони, щоб пилю прибивалися. Стаканчики в коробку, посуду на місце, їсти є що, слава Богу. Чай везу он до мамі. Мамі чай, сладке, більше нічого не треба. Та якось нібито тако, наче вам все розказала, показала, <laughs> дивіться, муха, вона мене конче, вона мене просто конче. Буду махати, люди впереді думають, що вона дурочка, їде, махає тими руками. Їду, зроблю ногті, вже покажу вам потім ноготочки. Та і все, я думаю, зараз часа 3, звісно, посидю на стульчику своєю красивою попочкою. Саме головне, мої любочки, будьте завжди у мене веселі, красиві, ви у мене розумняшки, ви мої красотульки, навіть мої злючки, все одно я вас люблю, бо без вас теж тяжко, знаєте. Ви теж приділяєте дуже багато мені внимання. Пишете тексти, нам ставлять лайки, просмотры. Только. Так, мої, зараз мені ще два світофора, і я в Юлі. Дівчатка, що ви кажете, білі, да, зробити? А ну напишіть мені. От хочу білі. Хочу прямо білі аж ну. Думала френч, як вспомню з ним сидіти. Це так накрасив основу, потім вимальовую той френч, це ще 40 минут. Ні, зроблю білесенький, ще погода дозволяє. А потім у мене вже на осінь, знаєте, який красний. Красний, красний, красний. Ще люблю коричневий. Да, дівчатка мої? Причосочка байдуженька, на голові зачіска є, все добре, все хорошо. Одним словом, мої хорошенькі, щоб не було, хочу вам сказати, що я вас всіх I love you, це я буду вам казати завжди. Некоторі пишуть, вона вже задолбала тим I love you. Та задолбала, не дивіться мене, я все одно буду говорити. А що вам? Неприятно, не слухайте. Мені якщо щось неприятно, то я не слухаю і не дивлюся взагалі нічого. Правильно? Правильно. Саме головне, що більше хорошого, чим плохого. Плохе теж треба слухати. Всегда не може бути все хороше. Ви що, серйозно? <laughs> Це не про мене, це не про мене. Ой, хто тільки не говорить за цю Базаренко. І де тільки про неї не говорять. Є такі вещи, що сама про себе слухаю, удивляюсь, думаю, та що таке може бути? Ну, люди говорять. А що робити? Собаки лають, караван іде. А за Базаренко. <laughs> Ну нічого, все добре. Я завжди кажу, здоров'я, Миру, позитива. А все остальне мей, за кого не говорять. Люди говорили, говорять і говорять, і будуть говорити, правильно? Мільйон людей, мільйон мнений. Все одно я всіх люблю. Чи злючки, чи не злючки, все одно люблю. Тому що вони теж люди, уділяють нам внимание. Саме головне, будьте у мене здорові, будьте у мене щасливі, будьте у мене любимі. А ваша Базаренко видерже все. Ще не це видержувала. Саме головне, що ми з вами любимі. Це саме головне. Так, мої красуні, 19:50. Я вже зробила ноготочки. Який це цвіт, Леся?
Молочний.
Леся Юля, молочний. <clears throat> Слухайте, що дивіться. В Яремчі голос нормальний. Приїжджає в Одесу, сідає голос. Чому так? От чому? Ну, от скажи, Юль. От я в Яремчі, голос нормальний.
Там меньше разговариваешь.
А, чуєте, що каже? Каже, що я там менше говорю. <laughs> Може і це бути. Слухайте, ну що ж той рот не закривається? Ну, про рот ми потім поговоримо. Так, дівчатка, красиві ноготочки в мене. Такі, знаєте, я їх обпиляла, коротесенькі, гарнесенькі такі, нічого лишнього. Я спочатку хотіла розовий, а потім не розовий. Слухайте, точно цей ротяка не закривається. А слухайте, дівчатка, дві, слухайте, що я про це слово слухайте. Так, в першу чергу питаю, чи подобається вам цей колір, чи підходить він мені. Взагалі, я, знаєте, коли на других ногтях бачу сиреневий, кажу: "Юлька, хочу сиреневий". Що ти мені відповідаєш?
Долго ли ты будешь его носить?
До завтра, кажу. Так, мої красуні, ноготочки показала. Напишіть мені, чи красиво, чи ні. 19:54, я вже сіла ножками, педикюр буду робити. Ще який часик і поїду додому. Думаю, десь на полдесятого буду вдома. Бо мама мені вже дзвонила, каже: "Света, ти де? Ти время бачила?" Я кажу: "Мам, а ти знаєш, скільки твоїй дочки років? Знаєш? От скажи, скільки твоїй любимої дочки років?" "Твоя дочка на ноготочках, мам". А, хорошо. Дивись, не пізно, дивися, вже темно. Та їдь акуратно, та дочечка моя. Слухайте, дівчатка, а якщо я один день буду без сторіса, без роликів, ви згідні на це? Напишіть мені, тільки пишіть правду. Скажіть там: "Світуля, давай сутки", дивіться, це помада, це я сама себе цілувала. Подождіть, про помаду потім. Так, напишіть. Якщо я сутки буду без сторісів, буде нормально чи ні? Ні, ну зараз, подождіть, мої ласточки проснуться. Зараз скажуть: "Боже, слава Богу, вона завжди закрита". Так, Юлічка, ти знаєш, мені даже Світулька сказала: "Перестань говорити". Кажу: "Ти що, серйозно? Ну як це я перестану говорити? То люди подумають, що я зійшла з ума". Ну що, ні, Юль, як це я буду мовчати?
Ні.
Ну, я й мовчати.
Думают, что что-то не так.
Ні, скажуть, що заболіла, що має температуру. Ну, теж Світка придумала, Юля, Света, надо менше говорити. В смысле менше? Надо більше говорити, правильно? Я, коли люди до мене приходять і говорять: "Чого ви така серйозна? Чого ви не улибаєтесь, нічого не говорите?" Дивіться, бачите?
Голосові зв'язки мої, вони вже не видержують. Мене вже навіть мої голосові зв'язки не видержують, понімаєте? Ото злючки мої недаром пишуть. Закрий вже свого рота, ласточки. Якщо я закрию свого рота, вам буде скучно. Вам не буде кого паскудити в коментарях. Вам не буде кому писати петиції. Понімаєте? Ради вас буду пити таблетки, мої голубки. Правильно? Так, мої дівчатка, це все хорошо. 20:00, я ще думаю, годинку і буду їхати, бо мама вже питала, ти де? Кажу, мам, ти серйозно? Одним словом, мої рідненькі, ви вже хазяєчки, їсти наварили, в хаті прибрали, стірку вивішали, прийняли душик, лягли до свого любимого, лягли йому на ручку, поставили ножку між ножку і дивитеся телевізор, правильно? Якщо ви хочете заснути і у вас тако трошки, знаєте, щось там бентежить, немає сна, ви крутитесь, як та юла. Дивіться, встаєте. До речі, хтось питає, що таке юла? Юлька, ти знаєш?
Да.
Колись в дитинстві була ця, що крутилася.
Да, такая чуть-чуть.
Слухайте, дівчатка, а ми дійсно, як от Юля, ми ж крутимося 24 на 7. Ви собі, знаєте, встали, прийшли на кухню, щось сладенького в ротик положили, прийшли любимому I love you, повертаєтесь на бочок до нього срачкою. Срачкою повертаєтесь, срачкою в нього вперлися і відпочивайте.
Колись восени, 2 роки тому, я розпакувала рулет Світлани Базаренко. Так ми з нею познайомились. Знову осінь, і розпаковують Світу Базаренко абсолютно всі. Як ви там кажете, ти її подружка. Окей, скажу як подружка, яка була і не подружкою колись, і ворогували, хай буде подружка. Подружка то подружка. Скажу як подружка, яка була в Одесі на привозі у Свєти і була в Яремчі, тій самій Яремчі, яка зараз у всіх на слуху. Значить, стосовно, Свята завжди казала, ви справедлива, окей, справедлива, то будемо по справедливості. Стосовно бізнесу Свєти Базаренко. Це не мій бізнес, мені його судити точно не вправі. Купувала я колись рулетик, я була покупцем, я заплатила гроші, то я про те і звітувала, і розповідала, і вищала, і кричала, і все на світі. За бізнес я сказати можу лише одне: все має бути згідно чинного законодавства. Все, крапка. Я думаю, що так воно і буде. Просто Свята не встигла все оформити, поспішила, відкрила магазин, а спочатку треба було оформити всі документи. Вона обов'язково це оформить і все буде ок. За це всі не переживайте. Друге, чого я взагалі вирішила записати ролик, який не планувала записувати, це міста. Попадає мені жінка з Харкова, попадає мені жінка з Одеси. Я з Житомира, якщо що, до речі. Житомирянка, яка була і на Привозі, і в Яремчі, у Свєти Базаренко.
І що? Ви зараз ділите що? Міста, знову ж таки. А одесіти, а вона одесітка, а ми не приймем, а ми приймем, а ми ніколи не позволим, а ми то, а ми Харків, а ми багатостраждальні, а ми менш страждальні, а ми взагалі не страждальні. Що я хочу вам сказати, дівчата? Що-що? А от за це ви повинні сказати Світі, ми тебе поважаємо. Знаєте за що? За те, що вона ніколи не ділила людей. Не на мови, хто якою говорить, не хто як одягнений. До неї приходили журналісти, багачі, бізнесмени, прості люди. Із Івано-Франківська приїжджали, із Житомира, із Одеси, із Харкова, з Вінниці, звідусіль. Вона хоч раз когось не прийняла, хоч раз комусь відмовила у фото, хоч раз комусь, так би мовити, не приділила уваги, зважаючи на те, з якого та людина міста. Ні, ні і ще раз ні. А зараз ви що починаєте? Одесу ніколи не прийме Закарпаття, Прикарпаття, ви там мене виховували, що я неправильно сказала, ви це вмієте. Як сказала, так сказала. Вона одеситка, то-то-то, а одесити такі, а ти такі, а ти сякі. Люди, що ви робите? Ви нашу Україну ділите в цьому тіктоці. Схаменіться просто. Хоча б цього не робіте. Не робіте! О, ось воно!